Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки-кам'янчани. п'ятдесят років тому, двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, у Дніпродзержинську заклали фундамент першого житлового будинку на лівому березі. У фундаменті будинку один Г на майбутньому Наддніпрянському проспекті дев'ятого мікрорайону поставили металевий знак, на якому написали: «Перший будинок у лівобережному районі Дніпродзержинська заклали до п'ятдесятиріччя утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік». Рівно через два роки і два дні, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, комісія прийняла цей будинок готовий до експлуатації. На першому поверсі будинку були дитячий садок на п'ятдесят дітей, магазин, будинок побуту. Шкіл ще не було, тому доки не відкрили першу школу номер сорок в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, усіх школярів возили у місто автобусом. Без лівобережжя зараз важко уявити наше місто, але в нього є своя непроста історія. Ще у п'ятдесятих роках ХХ століття керівництво Дніпродзержинська зіткнулося з проблемою будівництва житла. Населення міста стабільно зростало. У шістдесятих роках голова міськради Микола Ктітарєв довго намагався переконати столичних чиновників, що місто потребує розширення житлових масивів, і тому до міста нарешті була направлена комісія. Було розглянуто три варіанти розширення міста, в тому числі і лівий берег, який на той час вважався занадто дорогою перспективою. Це був степ, піщані ґрунти, дрібні дерева і чагарники. Але інші варіанти теж були проблемними, тому найкраще все ж таки визнали варіант лівобережжя. До того ж, на металургійному заводі почалося будівництво киснево-конверторного цеху, і треба було відселяти з прилеглих районів велику кількість людей. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році чотири тисячі чотириста сорок шість сімей отримали квартири на лівобережжі, відселені зі старих приватних будинків, розташованих на місці сучасного ка ка це. Лівобережжя побудовано на піщаній подушці сім метрів висотою, де сховані комунікації. Будинкам не загрожують підтоплення і навіть землетруси. Квартири на лівобережжі суттєво відрізнялися від звичайних в старій частині міста. Всі кімнати в квартирах були окремі, кухні просторіші, стелі вищі на двадцять сантиметрів, а саме планування квартир було сучасним. В сімдесятих-вісімдесятих роках будівництво лівобережних мікрорайонів тривало високими темпами. Щороку здавалися нові житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Але з розпадом ес ер ес ер будівництво уповільнилось, а потім просто зупинилось. Тому й не з'явились на лівому березі шостий, сьомий, восьмий мікрорайони, лікарня, швидкісний трамвай. На той час жити на лівому березі було важко за відсутністю транспорту та інфраструктури, тому часто можна було побачити обяви по обміну квартир з текстом «Лівий берег не пропонувати».
Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року було закладено лівобережний парк з танцювальним майданчиком, літнім кінотеатром, атракціонами, чортовим колесом і справжнім літаком Ту сто чотири. Його зі знятими крилами доставили на понтонах по Дніпру. Він прослужив у парку десять років і тільки після пожежі був демонтований. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на дев'ятому мікрорайоні відкрили сучасний кінотеатр «Мир». На лівобережному масиві побудовано дев'ять шкіл і дванадцять дитячих садочків. Тут же побудовані і найвищі будинки в місті – шістнадцяти та п'ятнадцятиповерхові. Зараз на лівому березі проживає близько вісімдесяти тисяч жителів. Тут побудовано два мости, курсують автобуси семи маршрутів, тому потрапити на правий берег можна без проблем за двадцять хвилин. Лівий берег вважається екологічно чистим і зеленим районом міста. Тут поруч знаходяться Блакитне озеро, сосновий ліс, Кам'янське водосховище, канал. Жити тут тепер престижно. А ми з вами прощаємось. До наступної зустрічі. Ваша дитяча бібліотека на Майдані Петра Калнишевського.